Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, Великий піст стає до нас все ближче, і тижні підготовчі вони нас наближають. Ми мали вже неділю про Закхея, мали вже неділю про Митаря і Фарисея. І сьогоднішня неділя про блудного сина – це історія про те, про наші стосунки з Богом, про те, як багато людей, на жаль, від нього відходять, але, на щастя, багато хто потім і повертається, якщо вчасно це усвідомить. І цю притчу євангельську ми можемо розуміти на декількох рівнях. Найпершу – це історія, яка часто стається в наших сім'ях. Коли батьки вирощують своїх дітей, коли батьки готують їх до життя, але потім внаслідок якогось конфлікту діти не миряться з батьками, вони відходять від них в країну далеку, тому що вони прагнуть більшої свободи. І в цьому не конче винні діти. Іноді буває дійсно таке, оскільки всі ми недосконалі, буває таке, що батьки своєю поведінкою самі спонукають, що діти тікають з дому, що діти відмовляються від них. І тут навіть не конче йдеться про те, що батьки пиячать і збивають потім цих дітей. Тут часто йдеться, тут батьки можуть мати найщиріші і найкращі наміри. Просто буває таке, що вони настільки тримаються за свою дитину, що вони не хочуть відпускати її в своє життя. Вони не допускають навіть думки, вони бачать свого сина або свою донечку оцим малесеньким немовлям, яку вони колисали на руках, і вони не можуть прийняти те, що ця дитина вже виросла і їй потрібно йти в своє життя. І вони не допускають дитині взагалі мати будь-яке своє життя. І від цього часто бувають конфлікти. Бувають конфлікти, коли дитина має свої власні незалежні судження, ну, дитина, людина, і хоче випробувати себе, хоче засмакувати світ. І не обов'язково хоче засмакувати його погані аспекти. Іноді може засмакувати цілком хороші, цілком правильні і такі, які цілком збудовують і ведуть до зростання, але знову ж таки батьки цього не дозволяють. А буває таке, на жаль, що прокидається і заздрість, і почуття нездорової конкуренції, і діти вважають себе ущемленими, вони вважають, що їм дають недостатньо, вони просять і вимагають більше. І слава Богу, якщо вийде це питання вирішити мирно. Слава Богу, якщо зможуть нормально поділити, а ще й коли є інші там брати і сестри. Слава Богу, якщо поділять все це по справедливості. І слава Богу, якщо діти при цьому збережуть нормальні, хороші, здорові стосунки з цими батьками, і якщо їхнє життя складеться.
Але буває дійсно таке, що хтось або по браку мудрості, або через пристрасті свої власні, або через намову диявольську терпить в цьому невдачу. І тоді йому дійсно немає вже куди йти. І тоді йому доводиться або бідувати дуже сильно, або шукати якусь діяльність, яка зовсім не властива людині, яка принижує людину, або повертатися в отчий дім в надії, що там його приймуть. І друга, другий рівень цієї історії євангельської, якщо перший рівень навчає нас, просто застерігає про те, які проблеми можуть трапитися у нас в житті, причому застерігає не тільки дітей, а застерігає і батьків, про те, що вони не завжди можуть тримати дітей під контролем, про те, що якщо вони перетиснуть занадто, то вони можуть отримати дуже рішучий опір і потім теж будуть сумувати, і їм буде важко і скорботно. Але набагато вищий рівень – це той, який вчить нас про стосунки з Богом. Ми всі, поки ми молоді, ми живемо в раю. Ми відчуваємо цей світ як щось нове. Згадайте, коли всі ми були дітьми, як нам прекрасно було жити в цьому світі. Ну, навіть там і ті, хто були в багатих родинах, і ті, які росли в трошки бідніших родинах, все одно у нас було це почуття радості. Згадайте себе, якими ви були щасливі, от нападав сніжок, ви, ви би вже зараз вибігли би в ньому, каталися, кидалися один, один на одного. Слава Богу, якщо є такі дорослі, які можуть так повеселитися. Але у нас у всіх був рай. Ми дивились на цей світ, ми дізнавалися імена, імена речей. Ми іноді якісь речі навіть називали по-своєму. Ми не хотіли там, дорослі кажуть, що це там називається так-то. А ми не хотіли там думати, що воно називається так. Ми придумували йому якусь свою назву. Точно так же, як Адам називав речі, як він давав імена тваринам, так же само і ми були господарями оцими в цьому нашому маленькому раю. Але мірою того, як ми росли, ми пізнавали, що в цьому світі дійсно є недосконалість, що тут, на жаль, не все дається дуже легко, що, на жаль, буває не тільки радість, але й скорбота, що чогось треба іноді добиватися дуже важкою працею, здираючи руки до м'яса і вигризаючи щось зубами так, що вони потім випадають. На превеликий жаль, ми пізнаємо всі ці тяготи і ми забуваємо цю легкість, ми забуваємо Божу близькість. А ще часто так буває, що багато хто, які виховуються в віруючих сім'ях, вони свою віру дістають в спадок. Вони отримують хрещення в юному віці, потім їх можуть батьки або, або бабусі з дідусями, або там хрещені можуть водити їх в храм, можуть щось розказувати. Ці діти можуть ходити на якісь там недільні школи, на якісь дитячі там групи, заняття.
І вони можуть бути раді в цьому. Але потім, наприклад, якщо вони не утверджують свою віру свідомо, їм це може почати набридати. Вони можуть спокуситися цим світом, подумати, що там є щось краще, цікавіше, що світ може більше дати. Хтось може втомитися жити по заповідях, тому що вони будуть заважати отримувати світське задоволення. І у когось може виникнути така спокуса. Спочатку він навіть не буде її помічати, а потім вона буде там рости і рости. Про те, що такій людині невигідно, щоб Бог був. Звідки беруться атеїсти? Вони беруться якраз із таких, хто в якийсь момент думає, що жити по правді і виконувати заповіді дуже тяжко. І набагато є легший шлях, що можна жити абсолютно по інших правилах, по інших поняттях. І тоді для такої людини Бог стає тягарем. І вона якимось чином намагається знайти компроміси з собою, вона намагається натягнути десь від всяких божевільних філософів, просвітників і більшовиків, і матеріалістів, натягнути ідей, що Бога немає, тому що так їй легше, тому що Бог перестає їй бути вигідним. І так дуже багато людей, на превеликий жаль, від Бога відійшли. Дуже багато хто зараз спокушається світськими задоволеннями. Їм здається, що якщо зараз настало двадцять перше століття, то це дуже добре, тому що все можна. Можна дивитися які завгодно програми в інтернеті, можна завжди бути на зв'язку через свої гаджети зі всім світом, можна їсти що завгодно, можна висловлювати будь-які ідеї, можна вимагати собі яких завгодно прав, вплоть до того, що, прости Господи, міняти свою стать. І людям дуже часто здається, що це все дуже класно і весело. Вони, можливо, заміняють цим оту порожнечу, яка в них лишається, коли вони втрачають живе відчуття Божої присутності. Коли у кожного з нас з'являється дірка розміром з Бога, треба її чимось заповнювати. І такі люди йдуть в країну далеко, вони від Бога відходять, і вони йдуть кудись в широкий світ шукати щастя, шукати якусь істину, наповнити себе. Так теж часто буває у нас в житті, коли молоді хлопець і дівчина один одного кохають, їм здається, що вони живуть в раю. Їм достатньо просто бути поряд. Вони не хочуть розлучатися ні на мить. Їм не треба навіть розмовляти, тому що вони думки одне одного читають в очах одне одного. Їхні серця поряд. Потім, коли настає Якісь проблеми, скорботи там житейські, вони віддаляються. І вони починають одні на одних кричати. Раніше шепотіли, а тепер кричать, тому що вони далеко одні від одного, тому що вони вже не можуть так чути одні одних. І, звичайно, з'являються там соблазни, що і побутове життя, здається, що воно там першочергове, і не можуть погодитися про якісь пріоритети, і не можуть домовитися, як їм жити, і не можуть там якісь матеріальні блага поділити. І це приводить до і зрад подружних, і розвалів сімей, і до блудодіянь різних, і до багато чого іншого. Коли молодий хлопець приходить в монастир, послушником або дівчина приходить в монастир, то теж здається, що живуть в раю. Мені мій духівник розповідав, що коли він е, приймав монашеський постриг, він бачив навколо себе старців, він застав ще старців, які тоді були, яких зараз уже майже не, немає. І йому здавалося, що ці старці – це ангели, які прийшли з неба для того, щоб нас навчати і рятувати. І теж, коли хтось із нас в свідомому віці приходить в церкву, доторкається до неї, йому теж здається, що в церкві все так чудово і прекрасно. Що є прекрасні монахи в Лаврі або в Михайлівському монастирі, які там моляться, стоять побожно, що всі архієреї святі, що це наші архіпастирі, які ведуть нас до спасіння, що всі, хто є навколо нас в церкві, повинні бути прекрасні, добрі і доброзичливі. А потім буває так, що ми зіштовхуємося зі злом і з несправедливістю, які бувають навіть в церкві. Коли ми зіштовхуємося з тим, що нам не подобається. І ми тоді теж нас відштовхує це, ми відходимо від віри. Нам знову ж таки, нам здається, що нас обманули, ми почуваємо себе зрадженими. Ми прийшли з очікуваннями, а ці очікування не задоволені. Людина йде в світ. Світ теж щось їй пропонує, є така яскрава вивіска. Приходь, купуй, споживай, насищайся. І здається, що цього достатньо. Але потім, коли ми бачимо, що цього далеко недостатньо, ми теж почуваємо себе обманутими або зрадженими. І тоді у людини лишається тільки два варіанти. Або вона покінчує з собою зразу, або повільно, бо можна покінчити з собою зразу, а можна жити так, що кінчаєш з собою, ну, життя без жодного сенсу. Або вона отямлюється і приносить покаяння. Покаяння – це повернення на сто вісімдесят градусів. Це шлях від дурки до раю. Людина повертається до Бога. Людина згадує, що є Бог, який її чекає, незважаючи на все, що вона накоїла. І що би ми не накоїли в нашому житті, як би низько ми не впали, як би ми не пішли пасти свиней, ми повинні пам'ятати, що шлях в Царство Небесне ніколи для жодного з нас не закритий.
Пасти свиней – це означає займатися тою діяльністю, яка зовсім не властива людині, яка принижує нас як людей, бо вона несумісна з нашою людською природою. Для юдея тогочасного свині вважались нечистими тваринами. І тому іти пасти свиней, а цими отарами свиней, як правило, ними володіли язичники, які там жили, там іноземці, які жили в тих регіонах. Пасти свиней – це було дуже велике приниження. І ще й навіть їсти ці стручки, які падали від свиней, тому що не було чого їсти, це було величезне приниження. Це було, ну, мабуть, як зараз там займатися там проституцією для жінки. Це було просто жахливо, але іноді буває, що нужда спонукає до чогось подібного. Буває таке, що люди підсаджуються на наркотики, і вони потім вже залежні від них, вони не можуть без них жити, і вони всяку людську подобу вже втрачають. Вони заражаються різними захворюваннями, і все одно вони ніяк не можуть від цього гріховного способу життя віддалитися. Але Дух Святий може торкнутися серця кожного в різний спосіб. І тоді людина згадує, що все-таки є той, хто її чекає, і який може її зцілити, і може її витягнути з цього стану. І таки, тоді така людина приносить покаяння. Вона молиться, вона взиває до Бога про допомогу, вона приходить в спільноту, приходить в церкву, приступає до таїнств, і Господь її зціляє. Син блудний, який приходить до батька, він думає, що батько буде судити його по справедливості. Він цілком свідомий того, що батько може його послати куди подалі і буде правий. І він дуже боїться. Він гарячково шукає слова, які йому сказати, як йому донести до батька свою думку, як йому, можливо, розжалобити його, як йому переконати, що я буду тобі хорошим наймитом, я більше так не, так не буду, ну візьми хоча б наймитом мене. Але батько зразу забуває все. Він відкидає всі свої упередження, всю свою образу, а у нього, безумовно, була образа, тому що кому би не було образливо, якщо би дитина так вчинила з нами. І він приймає, він навіть не дає йому сказати. Він знає, що той скаже. І він знає, що той, можливо, лукавить. Тому що він скаже зараз все, що завгодно, від, від голоду і розпачу, пообіцяє все, що завгодно, тільки щоб його нагодували просто. Йому байдуже на це все. Він зразу приймає його як сина. І не менше того. І так же само Бог нас прийме тільки як своїх синів, ну або дочок. Не менше, не як рабів, не як слуг, не як наймитів, а тільки прийме нас як своїх дітей. Головне, щоб ми цього захотіли. Він готовий нас переодягти в білі одежі знову, він готовий нас посадити за трапезу в Царстві Небесному.
Тільки якщо ми самі захочемо ввійти. Але серед нас є ревнителі благочестя, і слава Богу, що вони є, старші брати, які все життя служать Богу, які ніколи не відходять від Нього. І старшого брата можна зрозуміти, його претензії, його незадоволення, його образа була цілком закономірна. Тому що він дійсно тяжко трудився, і він хотів, щоб його тяжку працю гідно оцінили. Кожному з нас цього хочеться. І це справедливо, і це правильно. І, можливо, батько виховував його дуже суворо. Можливо, батько дійсно йому не давав е, жодного там навіть козляти не давав для того, щоб він провів час зі своїми друзями. Батько міг йому казати: виростеш, заробиш, тоді будеш з друзями веселитися. І батько був правий по-своєму, але при цьому все це він накопичував, він казав: сину, ти і так зі мною, все моє твоє. Тобто він і так йому готовий був все це передати просто у свій час. І багато з нас служить Богові все життя, нам теж здається, що ми мало чого отримуємо. Буває таке, що священик служить двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років перед престолом, і він шукає якихось духовних дарувань, а не отримує їх. А хтось приходить в церкву після дуже гріховного життя, і з ним зразу стається чудо. Ну, буває загострене відчуття несправедливості при цьому у такої людини. Буває таке, що ми, які служимо Богу, змагаємося з багатьма проблемами, вони на нас навалюються, катком по нас проходять, а комусь достатньо один раз помолитися, і його проблеми вирішуються, і він живе спокійно далі і безхмарно. І це зрозуміло, такі претензії, такі відчуття образи, несправедливості, вони зрозумілі для кожного з нас. Можна зрозуміти і поспівчувати старшому братові. Але батько переконує його, що твій син ожив, ти і так живий, у тебе і так є найцінніше, що, що може бути. Твій син ожив, йому потрібна підтримка, йому треба зараз його укріпити на цьому шляху, який він знову вибрав, для того, щоб він не розчарувався, не образився, не пішов знову. Так же само треба підтримка від нас нашим слабшим. Ми повинні підтримувати їх, як їхні старші товариші. Це не означає бути толерантними, прости Господи, до гріха. Це не означає казати, що все, що роблять люди, це дозволено там і так далі. Гріх треба зупиняти. Тих, які грішать з задоволеннями, зробили цей гріх справою свого життя, їх треба ізольовувати, безумовно. Але людина, яка согрішає по слабкості, ми повинні її підтримати, ми повинні їй допомогти. Ми повинні завжди бути готовими прийняти її. Ми знаємо в книзі «Буття» історію про Каїна і Авеля, і коли Каїн вбив Авеля, то Бог питає у нього, випробовує, каже: Каїне, а де твій брат Авель? А один із філософів колись, роздумуючи якраз над притчею про блудного сина, він поставив питання навпаки: Авелю, а де твій брат Каїн?
І кожного з нас, Авеля, спитає Бог, а де твій брат Каїн, який десь там навколо займався якимось непотребством? Чому ти тут, а він десь там? І тому нехай Господь дасть нам і любов, і милосердя до тих, хто падає, до тих, хто согрішає, для того, щоб вони могли, як діти блудні, навернутися, прийти, а щоб ми, як їхні старші брати, подивились на нашого батька і судили їх не по справедливості, а по милосердю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.